Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Збирайтесь швиденько, беріть свої улюблені ковдрочки, подушечки, іграшки і гайда сюди, кличте братиків, сестричок, дідусь, бабусів, тат і мам. Бо сьогоднішня казка дуже-дуже цікава і, звичайно, повчальна. Цю казку написав Ганс Крістіан Андерсен. І ця казка називається «Непохитний олов'яний солдатик». Хлопчики полюбляють більше цю казку, але там для дівчаток теж є дещо цікаве. Сіли, приготувались. Будемо починати. Починаємо, тоді поїхали. В одного хлопчика було багацько іграшок, і всі вони мешкали в його кімнаті, щодня даруючи йому радість. Та чи не найбільше полюбляв він бавитись з олов'яними солдатиками, вишиковуючи фігурки в дві шеренги в уявному полі, і вів їх у бій. Якось хлоп'яті подарували новий набір олов'яних солдатиків. Але одному з них бракувало ноги. Попри важке поранення металевого бійця, юний полководець завжди ставив його до перших лав війська, закликаючи його бути найсміливішим. Увечері всі солдатики лягали спати у власній коробці. І тільки одноногий відчайдух часто густо лишався серед інших іграшок. Їхньому господареві було невтямки, що вночі вони оживають і починають теревені правити. Саме так солдатик і закохався в чарівну танцівницю. Також зроблено з металу. Одного разу вони опинились поруч, і між ними зав'язалася приязна бесіда. Підслухаємо. Давайте попробуємо. Про що ж вони там теревенили ті іграшки? Мені одна дівчинка сказала по секрету, що її іграшки вночі теж оживають. Ось так. Придивіться до своїх іграшок уважніше.
Ночі минали, час спливав, а крихітний боєць усе не зважувався освідчитись в коханні балерині. Коли руки його маленького господаря керували ним у битвах, солдатик сподівався, що танцівниця бачить, який він хоробрий. І зрештою вона побачила і запитала, чи не страшно йому виступати проти ворогів, озброєних до зубів. Ні, ані трішки, гордо відказав олов'яний солдатик. Та на лихо не лише гарненькій танцівниці впали в око тужливі погляди зітхання іграшкового бійця. І ще за ним ревно споглядав чортик зі скриньки. Щоразу рівно опівночі скринька відчинялась, наче за помахом чарівної палички, і нечистий вискакував із неї на волю. Урешті-решт терпець йому увірвався, і сонну тишу кімнати розітнуло верещання. «Гей, каліко, не задивляйся на цю гарнюню!» Геть збентежений бідолашний солдат густо зашарівся. Але танцівниця втішила його. «Не слухай цього бридкого заздрісника, мені до душі розмовляти з тобою, а не з ним». А втім, зізнатись у своїх почуттях горопашній фігурки ніяк не могли. Сором'язливість їм заважала. Аж ось настав той день, коли доля їх розлучила. Поставивши олов'яного солдатика на підвіконня, хлопчик сказав: «Пильнуй, щоб сюди не вдерлись вороги. Навіть без ноги ти можеш стояти на чатах». Відтак він заходився грати іншими солдатиками на столі, а про одного вартового і забув. Тож кілька літніх днів той провів на підвіконні. А потім впала нагла злива, повіяв дужий вітер, один із подувів вибив шибки, солдатик випав на двір, вп'явшись у землю багнетом рушниці. Негода тривала, вода зливала все навкруги, утворюючи дедалі глибші і широкі калюжі. До стічної канави збігали нескінченними струмами.
На порозі сусіднього будинку хлопчаки нетерпляче чекали, коли припиниться дощ. І нарешті злива вщухла, малеча дременула на гульки, і двійко хлопчаків, оминаючи калюжі попід самісінькою стіною, побачили загубленого олов'яного солдатика. Шкода, що в нього лише одна нога, а то б я б забрав його з собою, зітхнув один малий. А інший витяг іграшку з розкислої від дощу землі та й поклав собі до кишені. Однаково візьмемо, ще стане нам в пригоді. Коли враз помітив, що стрімкий потік по той бік дороги несе світ за очі паперового кораблика. Якщо посадити солдатика на це судно, то він стане моряком, зауважив хлопчик. І олов'яний вояка вирушив у водяну мандрівку на паперовому кораблику, яка, одначе, тривала не дуже довго. Незабаром бурхливий потік виніс човника до стічної канави, а звідти простісінько до каналізації. Солдатик заледве тримався на промоклому і майже затопленому суденці, а великі зубаті щури проводжали його хижими вже поглядами. Певної миті бурний потік із каналізації винирнув у річку, і високі хвилі перекинули кораблик. Занурюючись у темну воду, мимовільний мандрівник злякався був, що йому вже гаплик. Тисячі думок промайнули в його голові, та одна засмутила найбільше. Я більше ніколи не побачу моєї любої танцівниці. Аж раптом на нього кинулася величезна роззявлена паща і хап заковтнула, щоби змінити долю його. Натішитися здобиччю рибина не встигла. Щойно неборака опинився в її шлунку, вона потрапила до рибальської мережі, а відтак до кошика, якого віднесли на ринок, щоб продати рибу.
Вже дуже-дуже цікаво, який шлях пройде солдатик. Я думаю, що він все-таки побачить свою улюблену танцівницю. Давайте спостерігати далі за подіями. І саме туди, на закупи, прийшла кухарка із будинку, де донедавна мешкав цей солдатик. Як вам таке, діти? О, це те, що мені потрібно, пробурмотіла жінка, побачивши на прилавку велику рибину, яка виблискувала своєю лускою. Чудове буде частування для гостей, що завітають до нас сьогодні ввечері. Удома вона заповзялася чистити рибу, і всередині вона виявила олов'яного солдатика. Невже це і є та іграшка, яку всі шукали? Пробурмотіла кухарка і кинулась до хлопчика. Це він! Зрадів малий. Хто зна, яким дивом він опинився в череві цієї риби. Бідолашний стільки лиха спізнав, охнула сердешна жінка, поставивши фігурку на коминкову полицю, куди нещодавно перенесли і танцівницю. Так примхлива доля знову звела двох закоханих. Неймовірно! Щасливі зустрічі солдатик і танцівниця нарешті відкрили один одному своє серце. Проте життя приготувало для них іще одну неприємність. Так буває в житті, діти. Рвучко сколихнувшись від наглого подуву вітра, важка віконна занавіска штовхнула танцівницю і та впала у розпалений коминок. Побачивши кохану у вогні, олов'яний солдатик відчув, як щось обірвалось в його всередині. Щоб урятувати її, він заходився розгойдуватись на одній нозі і поступово посуватися до краю коминка, аж поки не впав у вогонь. Отак навіть у біді закохані опинилися поруч. Від жару метал став плавитись. Один постамент з'єднався з іншим і набув форми маленького серця. Ось-ось мали би об'єднатись і тіла закоханих, але вчасно нагодився їхній маленький господар.
Проминаючи коминок, він помітив фігурки й ногою виштовхнув їх із вогняного пекла. Отже, солдатик і танцівниця лишилися назавжди злитою воєдино на постаменті у формі серця. Ось така, діти, казочка. Навіть у біді вони залишились разом. Солдатик і балерина. Дуже дякую вам, що ви дослухали цю казочку до кінця. І хочу вам нагадати, якщо вам казочка сподобалась, то поставте ось так і зробіть.